Ми стоїмо у сотні кілометрів від Москви. Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюсь, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях.
Чого засумували?
Ми зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують, куди далі – вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Так, приблизно цього я від тебе й очікував, але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили?
Та точно! Фон у нормі! І у Степана теж норма на дозиметрі. Можна дихати без масок.
Так. Отже, не брехали.
Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь!
Гаразд. Почну з головного. Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх.
А раніше не можна було сказати? Коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію!
Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай позивний «Ковчег». Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен, додому нам вороття немає.
А отже, треба рухатися вперед.
Яке ще командування?
Командування обороною Москви. Чула про невидимих спостерігачів?
Чула, але ж це просто казки.
Не казки. Це вони і є.
Ти певен, що вони Москву захищають, а не свої зади? І що то за ковчег?
Якщо Артем упіймає позивні, усе знатимеш. А як ні, то й говорити нема про що.
Ти гадаєш, цей твій ковчег усі гріхи спише?
Ні. Але якщо є ідеї, ласкаво прошу.
Так, є. Знайти таке місце, куди людей із Москви можна вивезти, як Артем мріяв.
Ворогу усіх здати – чудова ідея. Знаєш, вирішуємо поки що наші проблеми, а не усієї Москви. Гаразд? Як там справа, Артеме? Не знайшов?
Та тут цілий світ! Цілий світ, і в ньому можна жити!
Поки що нам одне відомо. Тут нормальний фон. Так, дихати можна. А опади?
Ну то й що? В Москві навіть дихати не можна.
І хто тут живе? Ми не знаємо. Як нас зустрінуть? Теж не знаємо. Що вони зроблять, як дізнаються, що в Москві хтось вижив? Знову ж таки, не знаємо. Ну що, Артеме, шукай, має бути сигнал.
Зате ми знаємо, що нам брехали. 20 років нам брехали. Ми знаємо, що людей убивали.
Ліс рубають, тріски летять. Головне було зберегти маскування. Так, чимало загинуло. Але під бомбами загинули десятки мільйонів, а ми усі живі. Вижили усі ці 30 років.
Артем мало не загинув. Він що, теж просто тріска?
Уяви собі, так. Якщо доводиться вибирати між життям однієї людини, якою б дорогою вона для тебе не була, і життям усіх, усіх мешканців metro, про що тут взагалі думати? Як там, Артеме, шукаєш? Працюй, працюй!
Як вважаєш, акулам спіймати відьму?
Ти про мене? Сказав би ти сам.
Увага! Увага!
Ану, це що?
Говорить особливий комітет з відновлення.
А чому? Ну, знаєш,
База Ковчег.
Усі слухати!
ні до війни нічого.
Усім, хто чує це повідомлення, усім, хто вірний присязі, оголошується загальний збір. Точка збору.
Ану?
Код 1811-79.
Так, де там той номер?
Квадрат 1 8-5.
Ага. Так, отже, ось тут.
Повторюю.
Гора Ямантау.
Оголошується загальний збір.
Зрозуміло, маршрут вимальовується приблизно такий.
Точка збору. Код
Ось наша мета!
То що, ти оце мав на увазі?
1811-79. Квадрат 1 8-5.
Так, саме це! Проект «Ковчег» – це ціле підземне місто, величезні запаси, техніка, найкращі фахівці.
Тільки якщо згуртуємось, ми зможемо подолати всі негаразди.
Це ставка верховного головнокомандуючого, там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вижив.
Слушна думка.
А з жінками там, до речі, яка ситуація?
Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай.
Що діставати, товаришу полковник?
А що у твоїй флязі завжди булькає? Ха-ха. Що, гадав, не знаю?
А, це я миттю, це я не повірив спочатку.
Ха-ха. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнуся.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. Ах, та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
<laughs> Непогано, мені подобається. Ой, гарне ім'я!
Взагалі норм, але крейсер чого?
А, потім розповім.
Отже, вирішили. Ха-ха. Ну то за Аврору!
Артеме, ану подивімося на карту.
Ну, відзначили й годі, мабуть. Єрмаку, повний вперед!
Є повний вперед!
Чи собі піти подихати свіжим повітрям?
Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемось. Як ти, Альоша?
Ой, Алечко, чекав від Амура стрілу в серце, а отримав від неголеного мужлана кулю, але не туди.
Артеме, на кілька слів.
Ха, справді все гаразд? Я ж тебе знаю.
Справді, а шрами чоловіка лише прикрашають.
Отож, а там попереду дівчат, либонь, ого скільки.
Артеме, давай так, що було, загуло. Так, я тебе не зупиняв, коли ти вилазив на гору. Так відмовляв, так не казав, що ми не єдині, хто вижив. Але навіть у мене самого, у мене допуску не було. Це державна таємниця, розумієш? Мені лише після нашої оборони Д6 допуск дали. Сказали, наших навчатимеш, бо війна ще триває.
Що, гадаєш, я сам не охренів? За що тоді наші хлопці в Д6 загинули, а? Ноги свої я за що віддав? Але я зрозумів, тому що війна, тому що секретність, і хлопці наші зрозуміли б. І ти зрозумієш. Що, невже ти не розпотякав би всім і кожному в metro? Ти ж, бляха, Прометей, тобі людей на гору з печер неодмінно вивезти треба, романтику сраний. Гадаєш, ти б когось врятував? Що ви з глушилкою накоїли? Зараз, можливо, Москву розкрили через вас. Може, ракети вже підлітають. Коротше, щоб вони там про мене не думали, я не дезертир і ніколи ним не стану. Якщо треба, я готовий відповісти за все. Але якщо є бодай найменший шанс отримати прощення, я його зароблю. Тобто нам, як бігуну, що спіткнувся, аби просто не впасти, треба бігти ще швидше. І не дай Боже тобі ще раз підставити нам усім ніжку. Второпав. Сподіваюсь, що так. Ну, тепер нам хоч зрозуміло, куди тікати, тож можеш повернутися в рубку і поглянути на карту. Приблизний маршрут уже зрозумілий.
Куди ж мені багать? Тут важливо не число, а вміння.
Здуріти! Стільки років через.
Що, Мойсейович, відчуваєш, яке без намордника повітря солодке? Чи не солодке? Скільки в нього відтінків смаку. Дивне відчуття, так? Пригадую, як ти нам розповідав, що на Останкінській вежі протигаз зняв, коли по темних ракетами вгатив. Тоді повітря, мабуть, гірчило. Але хто зна, Арте, якби ти тоді ракети не запустив, то й на вежу не поліз. І сигнал той по радіо теж не почув. Життя, знаєш, дивна річ. Одна випадковість з іншою скута, як ланки ланцюга. І ти тягнеш того ланцюга з темного колодязя. Ланки з'являються по одній з темної води. А що далі у відрі? Що, врешті-решт, доведеться випити? Це загадка. Я от, якщо вибір який, часто довго думаю. Кожен вчинок матиме наслідок. І кинути ланцюга не можна. І сьорбати з відра доведеться до дна. От і як би почуватися Мойсеєм, що за ланцюг тягне? <laughs> Гаразд. Нерозумно людині, що все життя чужі накази виконував, про таке думати, еге ж? Тому я і ідіот. А от що буде на кінці твого ланцюга, все ж таки цікаво.
Слухай, якщо радіації немає, виходить, ми тепер усіх з Москви вивезти можемо.
Та байдуже, яка радіація, товаришу американець. Мешканцям Москви доведеться лишитися у Москві.
Але чому? Зовсім трохи від'їхали, а радіації немає.
Може, це у вас в Америці все так просто було. А у нас тут завжди все дуже складно. Зранку ми герої metro, а надвечір вже шкідники і шпигуни. І це ще до того, як їхній потяг під укіс пустили. А все чому? Тому що тепер ми знаємо дещо, чого раніше не знали. Те, що вважали правдою, виявилось брехнею. І лише за це нас усіх готові взяти в шори.
То й що? Ну, от начальство Ганзи, мабуть, знало, що тут можна жити. Але ж прості люди не знали. Ми скажемо їм, хто тоді схоче залишитися в metro.
Скажемо. Та якщо вони заради своєї правди бабів з дітлашнею крізь м'ясорубку пропускають, то вже тебе, дядьку Сем, і поготів схрумають. Повернутись ніяк, по радіо теж, на те глушилки й стоять. Або ж так, прорвався ти, Рембо такий, у metro, доніс до них істину. Усі тобі, звісно, одразу повірили і кажуть: «Окей, Мойсею, валимо з цього сраного Єгипту». Ти уявляєш, скільки людей через це загине? Уяви собі населення середньої станції, навіть якщо Ганза не стріляти. Куди вони дінуть? До першого гнізда носачів. Це ми тут фігачимо на Східному експресі світанкове сонце, а там буде інша картина.
А якщо організувати евакуацію?
Хто це зробить? Ганзійці? Ті, що нас 20 років у катакомбах протримали? Чи, може, ми з тобою? А це ж треба не просто з Москви вивезти, а й привезти кудись, десь облаштувати, чимось годувати. Ні, брате, я тебе розумію, але тут усе явно складніше, ніж здається на перший погляд.
Так, просто повітря чисте, дихати можна, я й зрадів. То що це зрештою? Виходить, полковник усе знав?
Ну, йому за званням начебто належить. Він же з Ганзою домовлявся. Куди б ми без них після Д6? Хто нам зброю дав, хто особовий склад доукомплектував?
А нам з тобою, брате, не належить. Наша справа маленька. Думати про хороше і не давати дурням у metro винищити одне одного. Хто, бляха, якщо не ми?
Неприємна ти людина, ідіоте. Занадто розумний. Слухай, Даміре, а як далеко ми підемо?
Хіба я знаю? Протигази не потрібні. Дорога через усю країну. Краса. Їдь не хочу. Ну, а до Ямантау тисячі зо 2 кілометрів наче.
Ні, я не про це. Пального у нас наскільки вистачить? Скільки ця машина споживає?
А, ну, жере, звісно, дай Боже. Встигає лише кидати. Але це вугілля, його на кожній станції мають бути запаси. А як не знайдемо, то й на дровах можна.
Чого засумував, Даміре?
Та я дурень саме фільтрів накупив. Міг за ті ж набої сухпаю на півроку набрати. Або хімзах нові. Та ще й тягнув їх на собі. Капрал виспівував, як соловей. Мовляв, бери, запас кишені не пропалить. Та ще й нарешту книжку мені втелющив. Цитати голови. Що це за письменник такий, до речі? Мао. Ну от я, мов дебіл, з книжкою цією безглуздою та фільтрами і поїхав. А тут нам набої заводські якраз би в нагоді стали. Хто зна, кого зустрінемо.
От дарма ти так про книжку. Як мінімум там корисні поради є на всі випадки життя, особливо стосовно війни з імперіалізмом. Раптом з ними дорогою битися доведеться. Хоча поки що інша бійка мало не сталася.
А вже ж, Аня розлютилася не на жарт. Хоча, може, й дарма. Полковник теж ніби не все розуміє. Як гадаєш, хто правий?
Той, хто не помиляється.
А хто не помиляється?
Хто ніколи нічого не робить. І не говорить, звісно.
Та я не про те. Зараз хто правий?
Всі праві, брате. І всі помиляються.
І нащо я питав?
Я не засмучуюсь, якщо люди мене не розуміють. Засмучуюсь, якщо я не розумію.
Андрію Івановичу, а ви давно? Ну як, подихав повітрям? Краса, скажи. А я тут у Андрія Івановича думала дізнатися, що на нас далі чекає. Вибачте, що перебила.
Облиш, Аню. Мені розповідати геть дрібку лишилося.
Та майже рік вони мене чим заманили. Наспівали, що, мовляв, мій досвід допоможе життя в metro зберегти. Про метеостанції, пости спостереження за міграцією монстрів розповідали. А я і вірив, пишався. А 2 місяці тому вони людей на Аврору мою повантажили. Потім охорона їх вивела, а повернулася вже без них. Підвезли, кажуть, до станції дальньої. А станція ж там ще з війни завалена. А потім я сам якось повертався, паровик зупинив і знайшов тих людей. Там же й діти були. Загалом вони швидко зрозуміли, що бачив я котлован. І ну мені про шпигунів теревенити.
І ви повірили?
Ну як? Спершу здалося, що простіше буде повірити, а згодом зірвався. Тоді особіст мені й каже відверто: розповіси комусь, загинуть усі, хто чув. Якщо треба буде, всю станцію на той світ відправимо. Отак і їздив відтоді, намагаючись у той бік не дивитися. А коли ви з'явилися, і Артем згодом, я зрозумів, все, тепер я не сам. Ну як таке в собі тримати?
Тепер зрозуміло, чому ви тоді нам допомогли. Дякую.
Та нема за що. Дай Боже, вийде тепер з цього щось путяще.
Так. А вам за місто паровики доводилося ганяти?
Ні, дочко, не доводилося. Я ж машиністом поїзда metro був. Служив на кільцевій. Марудна справа. По колу й по колу, по колу й по колу. А що там їхати? Раніше всю кільцеву проїхати менше години.
Артеме, а там по радіо музики якої-небудь нема? Ти ба, знайшов. Дякую, Артеме. Одразу стало веселіше.
Тож я й думав, добре б, мовляв, з metro звільнитися та й на залізницю. Не кола нарізати, як щур у лежить, а Росію платінкою.
Бажаю здоров'я. Ну що, Артеме, здається, ти перед полковником ціль поставив, хоч і ненароком. Ми всі пам'ятаємо, як ти в Д6 бився. Тож байдуже, що попереду, підтримаємо, не сумнівайся. А я оце тут інвентаризацію затіяв.
Артем, привіт. Ну давай. Бо я, чесно кажучи, вже запарився. Одне добре в цій роботі. Якось забуваєш, що на дворі зима. <laughs> Якби ще потім усе тіло не сутулило, був би чисто курорт, їй-богу. От кажуть, механічна праця заспокоює. Не брешуть загалом. Це таке. Все? Гаразд, далі вже я.
Тіснувато ж. Я тут щось на кшталт столу змикитити думаю. Щоб інструмент якийсь знайдеться, теж тут прилаштувати. Буде все під рукою, бо як закотиться яка-небудь пружина, шукай її потім. Тож зброю розбирати, збирати, змащувати, отут, щоб під руку ніхто не підбивав.
Дружина проти була. Діти, дві.
Ну і ниток все те.
Я з нею як не почну про залізницю, про мрію свою. Вона потім місяць зі мною не спить, протестує. <laughs> Так. А Москву як накрило. Тетяна моя із